Євгенія Христич – учениця дев'ятого класу ліцею номер два. На уроці трудового навчання дівчина виготовляє кухонний рушник.
На мою думку, так, треба вміти шити, тому що кожній жінці, дівчині це в житті потрібно. Шила сукні для своїх ляльок. Ось в цьому мені допомагала мама. Я планую так само гратися зі своєю дочкою.
Зі швейною справою Євгенія познайомилась в школі, а от Анастасія Кремзова ще в дитинстві і навіть встигла пошити одяг для себе та подруги.
Моя мама швачка, я в неї сама замічала, як вона починає шити. І колись я в неї спиталась, можеш ти мене навчити шити? Навчила мене, як користуватися швейною машинкою, як робити лекала і побудовувати одяг з самого нуля.
Школярки ліцею номер два працюють в оновленій майстерні. Тут нещодавно завершили капітальний ремонт.
В кабінеті трудового навчання декілька років поспіль ми накопичували насамперед матеріально-технічну базу для того, щоб вона була сучасною і зручною для наших здобувачів освіти. Це було впродовж декількох років. В цьому році за кошти міського бюджету там було проведено капітальний ремонт абсолютно всього приміщення. Замінили вікна, замінили освітлення, замінили всю проводку електричну, також оновили, закупили машинки нові швейні, закупили прасувальну дошку і закупили утюг для того, щоб діти могли ним користуватися. Матеріально-технічна база була також оновлена в тому випадку, що закупили тканину і нитки, голки, все необхідне для швейного обладнання.
В оновленому класі встановили вісім швейних машинок. Школярки кажуть, за ними працювати комфортно.
Машинка полегшує роботу дуже сильно, тому що завдяки машинці можна швидше пошити, ніж голкою, тому що голкою вишиваються вручну, а машинка – це техніка і нею швидше. Вперше, коли я сіла за машинку, мені сказали, щоб я не дуже переживала і не натискала педаль, щоб їхала тканина і робилася стрічка.
Трудове навчання викладає Інна Галян. Каже, облаштували клас так, аби дівчата розвивали свої творчі здібності.
Це впливає на настрій дітей, на заохочення до роботи. Зараз ми працюємо над соціальним проєктом пошиття кухонних рушничків, які дівчатка зможуть продати на ярмарку до дня народження школи. Усі вилучені кошти ми передамо на потреби Збройних сил України. Ми навчаємо дітей суспільно корисної праці. На курсі «Соціальне шкільне підприємство» ми поєднали міжпредметні зв'язки, де вони вчать різноманітні соціальні проєкти, а ми на уроках трудового навчання втілюємо їх у життя.
Одне із завдань нашого ліцею – це становлення особистості. Таким чином, оновлення цього кабінету праці, щоб кожна дитина при закінченні навчального закладу, закладу вміла знайти ту професію, до якої би вона прагнула.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.